Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з Вінкс.
Флору!
Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери.
І обов'язково гарний настрій. Якщо у вас його немає, то ми його вам подаруємо.
Якщо тобі подобаються наші уроки малювання, то ти можеш підтримати нас на BuyMeACoffee, посилання в першому коментарі. Для початку візьмемо олівець. Малюємо овал. Давай. Ось тут малюємо овал.
В неї точно овал.
Тепер дивись, поділимо її зачіску ось так. Ось так. І ось так. Ось тут буде її зачіска. Тепер дивись, ось тут в неї щічка іде підборіддя, от сюди таке гостре. Ось тут ось так. І ось так. Щічка. Тепер дивись, ось тут в неї два ока. Ось тут і ось тут. Так?
Тільки пережмурені.
Так, ось так малюємо ось так лінію. І щоб було більш симетрично, зразу з другого боку так само. І другу лінію ось так. Один і два. І намалюємо її зіниці і відблиски. Тут друге око. Тепер намалюємо її носик ось так. Бровки намітимо один і два. І губки. Ось так. Ось так. І ось тут верхню губу і нижню. Дивись, ось так.
Ось так.
Ось так. І з другого боку так само. Ось так сюди.
Ось так.
І ось так.
Вот.
Молодець.
Ой.
І ось сюди.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер домалюємо верхню частину голови. Дивись, ось так. Ось тут. І от сюди.
Ось так.
І ось тут в неї такий чубчик стирчить. Ну що, вже схоже?
Да.
Тепер намалюємо її дуже тоненьку гарну шию.
Шейку.
І малюємо її рівні плечі. В неї вони дуже-дуже рівні. Ось так. Тепер дивись, намалюємо піцу, але дивись яку. Ось таку вигнуту піцу. Ніби ми її взяли, і вона така тьф, впала. Ось так. Тепер оця лінія нам потрібна. Сюди ми пускаємо руку.
Вот.
Дивись, ось так руку туди. Ось тут дивись. Робимо ось так. Ось тут робимо сюди ще сильніше. І ось тут грудь її намічаємо ось так. Тепер, бачиш, ось тут в нас талія йде така тоненька в неї сюди. Витримо ось цей шматочок, щоб він нам не заважав.
Ой.
І дивись, ось звідси ми робимо ось так. Тут зразу намалюємо трикутничок. І зразу ось тут намітимо трикутничок. І намалюємо її гарну спідницю. Дивись, вона йде в неї ось так, як пелюстки троянди, так? Спочатку намітимо її, де будуть її колінка, і де буде її починатися її взуття, десь ось тут нехай. От сюди в неї ніжка йде ось так, одна, а друга от сюди. Тепер дивись уважно. Ось так йде ніжка. І дивись, ось тут так два. Тепер дивись, ось тут в неї взуття починається і малюємо її ось так. А з цього боку ось так. Дивись, ось тут в неї підошва і каблук. Тепер другу ногу намалюємо, дивись. Це одна ніжка, а тепер друга. Ось так іде, і вона йде ось так. Ось так, тобто. Ось так в неї йде взуття. Дивись, ось так. Ось так.
Ось так.
Тут п'ятка.
Ось так.
Ось так в неї тут йде. І ось тут в неї платформа і каблук.
Ось так.
Намалюємо її руки? Будемо?
Да.
Добре, давай. Одна рука йде от сюди, потім ширше і знову тоньше.
І
Так само сюди йде по лікоть і потім ось так. Ми не будемо її вимальовувати пальчики, ми просто намалюємо, дивись, ось так. Один пальчик і ручка. Так? І ось тут в неї рукав гарний.
рожевий.
Так, і ось тут він йде ось так. І так само з іншого боку. Теж не будемо вдаватись у подробності, а просто намалюємо її ручку ось так. Тепер дуже важливо домалювати її гарне волосся. Дивись. Ось так. Ось там йде в неї волосся, потім ось сюди. Таке гарне, кучеряве. Ти дивись, як я малюю, щоб намалювати так само гарно. Тепер малюємо крила. Да, ось так крило йде.
А там ще ніжні треба.
Ну, ми ж їх не бачимо. Ось так одне.
Ой, я знаю, они кружечками.
Ну, ми просто будемо це мати на увазі і знати, що вони ось такі. А так просто намалюємо її крила ті, що видно з цього ракурсу. Ось так. Ось тут квіточку. І ось так. Коли домалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його.
Коли закінчили наводити, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок. Да. Флора – це ім'я древньоримської богині квітів та весни. Римляни на її честь назвали місяць, що зараз відповідає квітню. Її ім'я буквально означає «квітуча». В античному мистецтві Флору зображували дівчиною або молодою жінкою, увінченою квітами. Таке її зображення стало поширеним сюжетом у мистецтві нового часу. Від імені богині походить ботанічний термін «флора» – рослинність. За легендою, саме Флора розсадила усі рослини, розсипавши насіння над нашою планетою. Друже, якщо в тебе не вийшло з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажемо, як нас вийшло.
Давай.